Алюмінька, що була в гаражі, болгарки там все, все згоріло. Ну, ось прильот був, бач.
У селищі Князівка навесні дві тисячі двадцять другого року тривали жорстокі бої з російськими окупантами. Тоді було пошкоджено або зруйновано майже всі будинки цивільного населення.
Вначалі ми були до двадцять п'ятого квітня. Тоді сильний тут на Князівку йшли вони, бой був тут сильний. Тут до нас у підвал дикий голуб залетів. І з нами сидів полтора часа, поки там канонада була. Все, що від гаража, сарай, далі воно, цей сарай, все, все тут пленками позакривали. Ось був ангар для зерна.
А це гараж без, без даху, це що? Це теж прильот, да?
Да. Воно, бач, що воно за труба, це прилетіло, воно вивернуло станок, це все згоріло. Ось о, стоїть. П'ять год строїв і сіна, що воно розбите, теж. Алюмінька, що була в гаражі, болгарки там все, все згоріло. Там вон компресор валяється. Я зараз інтересувався, він стоїть такі гроші, що для нас накладно.
А у дворі тут що було? Це весь хлам, все було завалено, чи що було, як ви приїхали?
Тут арка була, ну то все тільки дві я все восстановив, а тут було що до дороги воно. Отут все. Ну ось прильот був, бач. Де це? Це анте, що з антени осталось? Друшляк. Воно стіни розірвані всі. Воно пінопластом було оббито.
За понад рік повномасштабного російського вторгнення у Херсонській області через обстріли постраждало понад три тисячі сімсот приватних та багатоквартирних будинків. Статтею п'ятдесят три Конвенції про захист цивільного населення під час війни заборонено будь-яке знищення окупаційною державою рухомого чи нерухомого майна, що є індивідуальною або колективною власністю приватних осіб.